І так, хотів уже їхати, але от звернув увагу, дивіться, покажу та соя, яка зійшла пізніше на рахунок квіточок. І от дуже часто, коли люди говорять, що там або сою знайшли дешевше, або, можливо, що там хтось сказав, що це та соя, але просто в звичайному мішку, можна оприділити ще по кольору квітки. От канадські сорти дуже часто, в більшості випадків, у них саме такий фіолетовий цвіт. І ще особливість, якщо не під час цвітіння, а коли ми просто беремо насіння, назвемо це так, то там рубчик коричневий буде. От погляньте. І на рахунок чистоти сорту можна запевнитись тоді, коли повністю весь посів, колір квітки має ідентичний, тобто більш до розового, до фіолетового такого. Якщо будуть траплятися білі в переміжку із фіолетовими, найчастіше це те, що чистота сорту не 100%.